На ринку телеграму багато грошей, там дійсно сидять і маленькі гравці, які тільки-тільки починають свій шлях, і величезні канали, яких мільйонні бюджети. Все це приваблює шахраїв. Телеграм – це дійсно класний ринок, він зручний, в ньому можна заробляти добре, але треба бути обережними. Сьогодні я поділюся з вами кількома схемами, як розводять часто новачків і навіть досвідчених адмінів. Але найкращі, найцікавіші схеми, звісно, будуть у закритому каналі.
Ви знаходитеся зараз в інспекторі. Це один з ботів, який дозволяє подати скаргу. І це їхній канал зараз. Бачите, тут сидять сім з половиною тисяч адмінів, учасників ринку. І різноманітні тут ситуації, хто як заскамив кого. Ви можете, по-перше, подивитися, щоб на ці ж схеми не попасти. По-друге, завжди перевіряйте, з ким ви працюєте. Спочатку у інспекторі. У них є спеціальний навіть бот для цього. Ви можете, ось бачите, перевірити репутацію, пишете нікнейм людини і вам видає репутацію.
І перше, з цим зазвичай стикаються новачки, це накрутка. Можуть бути накручені канали, які продаються, дуже багато оголошень з продажем саме накручених каналів. Можуть бути, коли ви купили залив. Залив – це коли ви берете рекламу з якимсь певним приходом, так? І ось скільки прийде підписників, стільки ви заплатите по там певній ціні, заздалегідь обумовленій. Часто багато заливщиків підкручують ботів. Частина там буде несправжніх, не всі, але все ж таки будуть. І це дуже неприємно, бо це знижує зразу вам охоплення, у вас просто, по суті, обманули. Щоб цього не було, треба вміти правильно перевірити канал, якщо ви купуєте готовий, і розуміти, звісно, як виглядає живий справжній трафік, тому вас просто тоді не зможуть обманути.
І ось на екрані ви бачите телеметр. Це також бот, який дозволяє перевірити перед, наприклад, покупкою каналу чи реклами в каналі. Що це за канал, власне? Давайте я взяв ось посилання з трухи і подивимося його аналітику. Понятно, що це не накручений канал, це найбільший канал в країні. Але ось відкриваєте і дивитеся, скільки за сьогодні додалося підписників, скільки відписалося, які перегляди, який відсоток від підписників дивляться, де рекламувалося, все це можна подивитися, по щоденну статистику каналу.
Скам під час продажу власне каналу. Вас можуть обманути при смарт-контракті, якщо у вас оплата йде в крипті через смарт-контракт, є таке вже зараз на ринку. Вас можуть обманути у процесі, коли зробили фейк-гаранта. Також вас можуть розвести по відеозв'язку. Також є дуже цікавий спосіб.
Ще досить розповсюджений вид скаму – це створення фейкового аккаунту від гарантів або від просто власників певного каналу, який ви хочете купити чи продати. Бачите, дуже багато таких скарг.
Підроблюють аккаунти відомих гарантів і потім кидають на гроші. На жаль, є така ситуація, тому бажано також ці контакти заздалегідь мати. Я в закритому каналі, є окремо в мене допис з гарантами. І ви можете, власне, їм хоч щось написати, просто «Доброго дня, я знаю, що ви гарант», і відповідно вже, щоб у вас цей був чат, і ви знали, ага, все, я не попадуся, бо у мене з цим гарантом вже була якась переписка. Захід безпеки такий важливий. Ситуацій багато, тому, знову ж таки, треба бути обережними, все перевіряти.
А всі необхідні чати, біржі, контакти, все, що вам знадобиться для роботи заробіток в Телеграмі, щоб безпечно було, без різних оцих ексцесів з <laughs> фейковими гарантами і так далі, я зібрав у своєму закритому каналі. Ви один раз оплачуєте до нього доступ і отримаєте всі матеріали назавжди, плюс можливість консультуватися зі мною.
Саме для тих, хто хоче швидше і з меншими ризиками почати вести свій канал або купити готовий і одразу монетизувати, я створив свій закритий канал. Тут я зібрав сотні чатів бірж з купівлі, продажу, реклами, заливів, взаємного піару, переливу трафіка, купівлі каналів. Все тут є, плюс можливість без обмежень ставити мені питання по веденню і просуванню телеграм-каналів. Наразі я попереджав, що буде підвищення ціни, тому з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року коштує доступ тисячу триста дев'яносто гривень. Ця ціна повністю обґрунтована тим, що тут дуже багато вже матеріалів за понад два роки, плюс я постійно додаю, і ви можете завжди до мене звертатися за допомогою. Таким чином, якщо ви бажаєте долучитися, то, будь ласка, ось реквізити ФОП, ви можете на ключ-карту, можете по ІБАН, як вам зручніше. В будь-якому разі оплачуєте, пишете мені, і я з радістю вас додаю, відповідаю на ваші питання, ми з вами працюємо.
Схема з відеозв'язком. Вас можуть попросити, і це абсолютно нормальне прохання, якщо особливо якийсь великий канал, якщо є сумніви, бо там новенький адмін. Ага, покажи мені, що ти дійсно є адміном. Зайди по відеозв'язку зі мною і покажи, що ось ти власник. Це нормальне прохання, це не є одразу якимсь таким червоним маркером, але під час цього вам прийде таке спеціальне сповіщення, код підтвердження двофакторній аутентифікації вашого аккаунту, і, власне, ваш аккаунт викрадуть. Є така схема, на жаль, треба бути дуже обережними, вимикати всі сповіщення, якщо ви заходите по відеозв'язку, ось так показувати. І тоді у вас не буде цієї проблеми. Але, знову ж таки, все опирається в те, щоб бути обережним, працювати з надійними людьми, які у закритому каналі. І, власне, тоді у вас значно знижується ризик якихось ось таких проблем, про які я сьогодні розказав, і які я залишив для закритого каналу. Більше інформації, як працювати на ринку телеграму, дивіться ось на кінцевій заставці, там і про просування каналів, і про те, як їх монетизувати. Дуже багато є можливостей.